Так, зараз хочу зняти вам маленький кусочок робочого процесу. Так, заодно і картоплю ось викопали. Це половина картоплі, яка у нас є, ще половину треба викопати. Отак от. Картопелька. Так, ну і робочий процес. У нас сьогодні консервація. Всі працюють. Синок круте. Я перці, лечо. Сьогодні буде все. Ось так. Будуть сині. І що? І сочок томатненький готовий. Ось такий гарнюсінький. Ну і зараз на черзі в нас лечо. Ось так порізаний перчик потрібен мені. Потрібен томатний сік, тільки, ну, свіженький. Вичавлений, він не кип'ячений, не нічого. Ось так сік. Тут 1,5 літри, тут 4 кілограми у мене перцю. І ось така, ну, мені треба 450, ну тут трішки більше грам паста. От, ну і спеції. А ось ще попутненько, бачите, я зібрала насіннячко з перчика. Перчик гарнюсінький, мені дуже сподобався в цьому році, тому я його буду садити ще. Так. І що я роблю далі? Далі я беру цей свій вижаті томати свої, значить, додаю туди томатну пасту, розводю в сокові томатному. От. Перемішую все добряче. От мені подобається, коли ось так густо. Так, я в своїй мисочці любимій це роблю. Можна робити це в будь-якій каструлі, в будь-якому баняку, який у вас є. От. Доводжу це до кипіння, цю таку масу. Зараз воно у мене закипить, і туди я буду висипати перчик. Мій перчик закипає. Варити його потрібно 10 хвилин. От він закипів, і 10 хвилин вариться. Так, вже майже зварився мій перчик, я додаю спеції. Значить, на кожен кілограм перцю додається 2 столові ложки цукру, У мене це 8. І одна на кілограм перцю 1 столова ложка солі. Додала цукор, сіль, і в мене якраз є пару хвилинок для того, щоб це все розчинилося. Ось так, ще пару хвилинок і розкладаю по баночкам гаряче лечо. От, гаряче розкладаю і стерилізую. Стерилізувати потрібно півлітрову баночку 25 хвилин, літрову 30. Ну, десь так. 20-25, а ту 30-35. Ну, так десь. Так, в нас вимкнули світло, але ми працюємо. Так, постерилізувалося вже моє лечо 25 хвилин. От. І зараз його витягаємо. І ось так під одіялко складаємо.